Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В понеділок о 16:00 національна збірна України розпочне свою ходу вже на четвертому для себе Євро. Нагадаю, що на Альянс-Арені в рамках групи І команда Реброва зустрінеться із румунами, з тими самими румунами, які розглядаються як андердоги майбутнього протистояння, і точно жодне прізвище зі списку 26 гравців, яких викликав Едвард Йорданеску на німецьку європершість, вас не вразить. Але небезпеки від Румунії все одно слід чекати. Чому, розбиратимемося із Міхою Юхименком, який під мікроскопом вивчав наших суперників. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Отже, румуни, не маючи у власному складі жодного гучного імені, не програли у відборі на чемпіонат Європи жодного матчу. І навіть зуміли переграти в рідних стінах Швейцарію, нагадаю, а на виїзді зіграли нічию, при цьому вели рахунку, і у рахунку, перепрошую, 2-0. От напряму вони пробилися на Євро, маючи в групі серед суперників також ізраїльтян, це якщо враховувати гучні імена збірних. І при цьому пропустили за 10 ігор, уявіть собі, лише 5 голів. І в понеділковому матчі проти України очікується, що саме румуни гратимуть другим номером від захисту і, скоріш за все, виставлять автобус. А як от показує попередній досвід, проти низького блоку команді Реброва не просто грати в позиційній атаці. От які ключі підбирати до такої команди, показник пропущених голів за один поєдинок, яких 0,64?
Ну, щоб підбирати ключі, треба розуміти, в чому спочатку сильні боки цієї збірної. А сильні боки цієї збірної в тому, що вони доволі хороший такий компактний середній блок, і він дуже злагоджений, і він, тобто там дуже всі добре відіграні перестановки, зокрема на позиції правого центрального захисника, коли там є захисник Дрегушин, який за Тоттенхем виступає, і от він любить проактивно висуватися на наших, ну, він буде висуватися там на Довбика, на Яремчука, там буде висуватися між лініями активно, як тільки побачить якусь можливість для того, щоб вони відкрилися. І в цей момент його завжди старається страхувати центральний півзахисник Разван Марін. Тому і цей момент дуже добре відпрацьований. Румунів дуже важко спіймати на цих перебудовах. Вони майже завжди готові до того, щоб зустрічати суперника. В них немає якихось панічних прям ситуацій, вони спокійні, вони таку щільність хорошу тримають. Тому в цьому плані, звісно, будуть проблеми у збірної України. Тому що дійсно збірна наша якось має проблеми з розкачуванням цих середніх низьких блоків. Але з іншого боку, от перший ключ, як можна розкачувати цю румунську збірну, це якраз оці зміщення Дрегушина, і тому що Можна його витягувати, і тут питання в тому, як швидко будуть діяти українські футболісти, тому що поки, наприклад, Довбик може витягувати на себе Дрегошина і швидко скидувати в якусь зону на півфлангу, або там в опорну зону, де там прибігає кудись там поруч Судаков, наприклад. І в цій зоні вже не буде центрального півзахисника румунів, тому що він сідає на позицію центрального захисника. І оце такий перший ключ, який можна ловити румунів на оцих перебудовах, але це теж все-таки буде важко, тому що дійсно румуни перебудовуються швидко. Другий аспект, який би я виділив у румунів, це те, що вони завжди тримають хороший баланс атаки. Я про що говорю? Тому що вони багато завжди футболістів можуть відправити у позиційний наступ, вони втягуються на чужу третину, але при цьому я скільки матчів переглядав і майже не бачив ніколи, щоб при контратаках якась ситуація виникала, коли футболістів суперника більше, ніж захисників румун. У них завжди хоча б на одного футболіста більше. І це буде проблема, тому що нам доведеться їх контратакувати. Але знову ж таки не так все страшно, тому що збірна Румунії, вона все ж таки не ідеальна в контролі центральної частини поля. Тобто вона, якщо швидко проти неї грати, то відкриває зони, постійно знаходяться якісь варіанти просування між лініями, і чим швидше суперник грає, тим це краще помітно. От в матчі зі Швейцарією це максимально було якісно розкрито. Ну, це таке, звісно, проста така порада. Грай швидше і Румунія розкриється, але ну, від цього нікуди не подітися. Чим швидше ти граєш проти Румунії, тим краще. Ну і ще хочеться сказати, що Румунія...
Просто, Міха, перепрошую тебе, перебиваю, я просто не можу зрозуміти, як вони впоралися з збірною Швейцарії, зважаючи на те, що от вчорашній поєдинок переглядаючи, просто швейцарці розклали угорців. Це досить потужна збірна, і тому, що зробили румуни із цією командою в відборі.
Ну, тут треба розуміти, що спочатку збірна Швейцарії взагалі не зрозуміло, чим займалася у відборі. Там були експерименти зі схемами, там були нічиї там з білорусами, з косоварами, з Румунією вони з 0-2 втратили на останніх хвилинах. Але в цілому збірна Швейцарії насправді мала вигравати цю групу, і вони просто через свою дурість на початку вони втратили цю можливість. Тому що збірна Швейцарії там практично 99% статистичних показників, там з величезним відривом, перша, там по просуванням, по набраних очках, по очікуваних там всяких показниках. За що не візьміся, Швейцарія всюди попереду, всюди лідирує, там, ну, дуже дивно, як збірна це не змогла взяти лідерство. Ну, але це їхні проблеми. Румуни заслужено прямо на всіх позиціях ішли другими, вони мали все рівно виходити напряму в плей-офф. Ну, а конкретно в лобовій зустрічі, коли вони виграли у швейцарців вдома, все-таки десь сильні боки якось превалювали над тим, щоб ну, швейцарці, ну, Румунія десь краще оборонялась, ніж Швейцарія атакувала. Все-таки якось не вистачало якось альпійцям якихось цікавих рішень прямо на чужій третині поля. Дуже все-таки встигали румуни перебудовуватися. І от тому я говорю, що швидкість буде дуже багато вирішувати, і я б сказав, навіть швидкість і якась хитрість, тому що ну, от, якісь банальні рішення, ну, румуни доволі непогано перекушують, але коли, наприклад, там якісь цікаві зміщення або якийсь цікавий прийом, наприклад, п'яткою була хороша контратака у болгарів у спарингах, коли один футболіст просто розвернувся на власній половині п'яткою, відрізав там одразу кількох за собою суперників, відразу дав глибину.
Окей, а от які слабкі сторони Румунії можна використати збірній Україні собі на користь у понеділковому поєдинку? Куди бити? В який фланг? Де больова точка? Найслабше місце?
Найслабше місце я б назвав все-таки флангові зони, тому що на флангах є два фулбеки, які, в принципі, вони не захисники. Це Раціо і це Банку із Райо Вальєкано, із Університеті Крайове. Вони, в принципі, ну, Раціо атакувального спрямування, в принципі, фулбек, він високо підіймається, але він дуже швидкий, він встигає повертатись назад. А от найбільш вразлива зона, я б назвав її, це все-таки лівий фланг оборони, тому що Банку – це переучений півзахисник, і він любить високо підійматися, не встигає повертатися, і це ідеальна ситуація для наших вінгерів. І, в принципі, Румунія, вона доволі вразлива при контратаках, тому що це вона йде від того, що команда дуже заточена в атаці на фланги, вона намагається розтягувати оборону, сама розтягується, якщо втрачається м'яч, то дуже багато вільних зон виникає, і вони не встигають уже їх перекривати, тому контратаки будуть, я думаю, України доволі ефективними проти румунів.
Окей, розібралися із захисними діями румунської збірної і в чому вона сильна, і це її найсильніша сторона, і називають саме ці аспекти гри найкращими в команді Йорданеску не лише ми, не лише Міха Юхименко, але й інші оглядачі. Але от ти також розповідав, що найбільше чи не найбільше занепокоєння в атаці викликає 31-річний атакувальний хав Ніколає Станчу, який на даний момент представляє кольори клубу «Дамак» Саудівської Аравії. І він от в цьому відборі на Євро 2024 створив найбільше моментів серед усіх гравців Збірної Румунії, 15 моментів гольових для партнерів, виграв при цьому 51 єдиноборство за 10 матчів. І це безумовно лідер збірної, і при цьому встиг забити 3 голи. Це найнебезпечніший гравець в атаці, в атакувальній ланці серед румунів, чи ні?
Ну, на мою думку, так, тому що він просто дає колосальний об'єм. Крім того, що ми сказали, у нього ще й 29 ударів по воротах у відборі, там з величезним відривом він лідер. Футболіст дуже активний, дуже заряджений, дуже добре відчуває якісь такі тонкі моменти, де можна обігратися, де бачить якісь зони на чужій третині. Класним ударом володіє дальнім, це треба теж враховувати, забивав зі штрафних прямих, тому Україні бажано не фолити перед власним карним майданчиком, тому що будуть проблеми. І, в принципі, всі румуни, у них такий хороший поставлений дальній удар, і навіть той же центрбек Дрегушін, у нього там в серії А перед переходом до Тоттенхема там було майже два десятки ударів по воротах. Тому це треба враховувати. Ну, от Станчо дійсно він найбільш такий активний, він такий нетривіальний, він атакувальний хавбек, але разом з тим, мені здається, все-таки він іноді занадто глибоко у румунів сидить, тому що, ну, при атаці він в 4-2-3-1, але коли команда без м'яча, то він сідає якби на позицію вісімки в центр хавом, і на цій позиції, чесно кажучи, не вражає. Тому краще, щоб у Станчу не було м'яча, якось його потрібно ізолювати. Тому без Станчу будуть у румунів проблеми, але все ж таки, я думаю, ключове питання не в Станчу. Він небезпечний, але ключове питання, воно більш тактичне, не про кадри, а про зони, які румуни люблять насичувати і де вони найбільш небезпечні. А найбільш небезпечні вони все-таки на флангах, і вони могли бути іще більш небезпечними, якби не травмувався Моруцан, найкращий асистент. І якби не травмувався Алібек, такий кремезний таранний форвард, який вміє замикати кроси, там хоча з кросами у румунів не дуже в порядку. Найголовніша проблема все-таки, я думаю, це не Станчо, а саме те, що румуни люблять здвоювати фланги. Вони там фулбек, і ми це говорили про те, що фулбеки дуже спрямовані на атаку, і от вони завжди підтримують цих вінгерів, відкриваються в однакових зонах під діагоналі, стараються перевантажити. І дуже добре у підсумку виходить у них комбінувати на краях атаки. І оце буде величезна проблема, тому що у нас, ми знаємо, ослаблений лівий фланг оборони, там немає зараз Миколенка, там буде швидше за все Зінченко грати, а Зінченко проти технічних вінгерів – це завжди проблема. Можливо, занадто там прям переоцінена, але все-таки проблема. І на цьому ж фланзі є МУДРИК, який при всіх стараннях, він дійсно старається повертатися в оборону, але при всіх стараннях він не захисник, і він, ну, в нього немає оцієї такої захисної якоїсь жилки, він все рівно, от він може розташуватись правильно, але все рівно не прочитає канал передачі, проти нього пройде там розрізний якийсь пас.
І оце, звісно, лякає ось позиція ця лівого флангу нашої оборони. Там румуни можуть натворити ділов, як говорять. Але я думаю, що от тут у зв'язку з цим питанням постає така дуже важлива дилема збірної України, яку схему оберемо на цей матч, тому що є аргументи як за традиційні 4-3-3 і як за 5-4-1, і, чесно кажучи, я цілий день думав над цим, і мені здається, що 5-4-1 схема була б набагато краще.
5-4-1 проти румунів? От реально 5 захисників, так як ми грали проти збірної Німеччини в першому спарингу?
Так, чому поясню? Тому що ця схема, вона така гібридна, ну, тобто, якщо Зінченко у нас лівий латераль, у нас є три центрбеки, у нас є Зінченко лівий латераль. Він не буде один прямо на фланзі, з нього буде завжди додатковий захисник позаду, і румуни вже не зможуть так нахабно перевантажувати оцей фланг. Дещо це нівелює фактор того, що Зінченко буде помилятись в обороні, і це плюс номер один. І знову ж таки не забуваємо про фактор Мудрика. Це дуже ослаблена зона, її краще додатково підстрахувати. А по-друге, все-таки при грі на м'ячі ця схема все рівно перебудовується в 4-3-3, Зінченко просто зайде в опорну зону і ну, буде на позиції центрхава роздавати передачі, і ми будемо грати приблизно так само, як і грали. Єдине, що мене тривожить у цій ситуації, це те, що тоді треба або грати без чистого опорника Степаненка, тобто або Бражка, тому що потрібен Судаков нам на полі, ну, важко уявити збірну України без Судакова. Або ж ми відмовляємося від якогось із креативників, тобто від Шапаренка чи від Судакова когось знімаємо. І оце теж такий неприємний сценарій, така дилема. З одного боку, звісно, що Румунія, вона намагається щось грати в центрі, але це не її сильна сторона, вона прям не наполягає на тому, щоб іти через центр якось. Вона все намагається скерувати у флангу на півфланг. І гра між лініями – це там не їхня сильна сторона. Тому, можливо, можна було б і впоратися з цим центральним трикутником, де Зінченко, Шапаренко, Судаков, наприклад, без Степаненка. Але, враховуючи все-таки, що це рівень євро, і тут команди все-таки не такі слабкі, не такі дурні, виходити без чистого опорника – це дуже ризиковано. Дуже погано, насправді, завершується навіть і на клубному рівні, і на рівні збірних. Все рівно потрібен хтось, хто буде позаду підчищати. І от другий аргумент, чому не треба 5-4-1, це все-таки те, що Румунія, не прямо вона настільки потужна, щоб лякати нас своїми флангами, щоб там якось там змусити якийсь суперплан, якийсь придумувати перед них. Румунія теж багато помиляється, у них не вистачає дисципліни, у них немає якогось нормального пресингу, він інтенсивний, але взагалі не організований. Вони просто бігають за м'ячем, їх відігрує дуже просто навіть Ліхтенштейн. Без проблем це було.
Тому я не знаю, ну, от дуже цікаво, що вибере Сергій Ребров, чи він обере максимальну надійність лівого флангу і оцю гібридну роль, чи все ж таки спробує зіграти у більш класичній манері. Матч з Молдовою показав, що все ж таки, мабуть, хочуть грати у 4-3-3, але подивимося. Тобто за 5-4-1 дуже все-таки є цікаві аргументи, і я буду дуже чекати, який буде завтра стартовий склад.
Ну, власне, от чому я запитую, ми так підійшли до тактичної схеми Реброва, яку він виставить, перепрошую, у майбутньому поєдинку. І от я за 4-3-3, зважаючи на те, як Шапаренко і Судаков виглядали у центрі поля при наявності опорника Степаненка проти Молдови. Просто синергія і хімія між Циганковим, Яремчуком, Шапаренком тим же і Судаковим просто була ідеальною. Не вписувалися туди МУДРИК, а потім і Зінченко, який вже начебто не зміщався у центр поля, бо грали зі схемою у 4 захисники. При 5 точно Зінченко доведеться зміщатися в центр півзахисту і намагатися створити хімію з іншими футболістами. Але протягом спарингів він не міг цього зробити. Тому я за схему в 4 захисники, і при цьому, чому ми говоримо про Зінченка, нагадаю, хто нас слухає, дивиться. Віталій Миколенко напередодні дав коментар про те, що, скоріш за все, ну, він не напряму це сказав, але, скоріш за все, він не зможе взяти участі у поєдинку понеділковому проти Румунії, бо він не тренується в загальній групі, але вже проводить тренування в 2 рази на день, що вже є позитивним сигналом, але от разом з усіма хлопцями не тренується. І пожартував Віталік, що із приємних новин, що він може дійти до їдальні тепер, і це найголовніше. Але це все було в формі жарту. Окей, і от що цікаво щодо статистики збірної Румунії, то вона за останні 14 поєдинків взагалі зазнала лише однієї поразки, це від Колумбії в спарингу з рахунком 2-3. І навіть колумбійцям у цьому товарняку зуміли забити 2 голи. А переходимо до атакувальних дій атакувальної ланки збірної України. Ми от обговорили, як може виглядати захист, як може виглядати півзахист, а от саме атакувальна ланка. Легенда київського «Динамо», колишній гравець це румунський Тіберіо Гіоане, подзвонили йому журналісти і розпитували про небезпеку з боку збірної Румунії, а також збірної України. І попросили визначити трьох найнебезпечніших футболістів у складі синьо-жовтих, і він назвав Мудрика, Довбика і Циганкова. І вони входять до топ-трійки, а от четвертим у нього був Руслан Маліновський з його божевільним ударом. Окей, на твою думку, від кого може йти, знаючи, що ти переглядав чимало матчів збірної Румунії, при їхній тактиці від кого з гравців збірної України може йти найбільша небезпека? І хто може отримати шанс? Хто виглядатиме як риба у воді у цьому протистоянні?
Я думаю, обом вінгерам буде комфортно в атаці. Мудрику, можливо, навіть трішки менше, тому що все-таки проти нього буде швидкісний раціо. Але Мудрика така швидкість, що і все-таки він футболіст з вище класом, ніж футболіст там однієї там з останніх команд Іспанії. Тому все-таки МУДРИК — це буде дуже величезна проблема для румунів. І я думаю, ну, МУДРИК — це такий футболіст, який він ще й, ну, матиме якийсь такий магнетизм, і він буде ламати надії структури Румунії вже самою своєю появою десь там на фланзі. Але перш за все, ну, ключова проблема Румунії – це те, що вони відкривають сильно глибину, тобто простір між захисником і між захисниками і воротами. МУДРИК туди буде бігти, МУДРИК туди буде відкриватися. Україні точно будуть ці зони, і це величезна проблема для Румунії. Циганков не такий швидкісний, але проти нього і суперник, тобто Банко, він гірше повертається, і швидкість в нього гірша, і оборонні навички в нього не такі хороші. Тому теж, я думаю, все буде в порядку. І плюс Циганков буде, ну, Циганков більш такий профайл вінгера збалансований, який буде і обігруватися частіше. Тому, я думаю, саме тому все-таки в основі краще побачити Довбика, як більш такого зв'язаного футболіста, тому що і Довбик при тому він добре відкривається перед штрафним, в нього дуже хороший скіл цих розкидок. Але, як показує досвід спарингів, то чомусь Сергій Ребров більше навіть довіряв Яремчуку. І Яремчук дав, в принципі, той же функціонал навіть більше. І взагалі людина повстала з попелу, почувається комфортно взагалі в будь-яких режимах, там пресинг, скидки, відкривання, там забігання людини, просто друга молодість якась відкрилась, він таким про Шевченко востаннє його бачив, ну і в матчах за Валенсію останніх. Тому де дуже цікаво, я от не знаю, <laughs> цікаво, як вирішиться ця дилема між Довбиком і Яремчуком, тому що обидва, в принципі, показали добре свою взаємодію з вінгерами при цьому, тому цікаво буде подивитися.
Ну, спарингу проти Молдавана він просто ідеально, Яремчук, виглядав протягом першого тайму, і оце от удар з льоту після помилки Бабогло вражає відверто своєю формою, попри те, що статистика, власне, в іспанській Ла Лізі точно не є феноменальною. Лише два забиті голи протягом сезону в Романа Яремчука. Це точно
І мені дуже ще хотілося б відзначити його роботу на пресинг. Я це з ним помітив, ну, він добре пресингував навіть у матчі з Реалом, я пам'ятаю, навесні, він це вже було помітно, і в матчі з Молдовою ми побачили те ж саме, і пресинг в цьому матчі дуже буде велике проти Румунії значити, тому що Румунія під пресингом, от ми забули про це сказати, не вражає.
так є.
От є збірні, які добре виходять з-під пресингу, там через пас короткий, там Україна, наприклад.
Настільки добре виходить з-під пресингу, що навіть це погано іноді, то що заграємося. А от Румунія, ну, є збірні, які погано виходять, які от що не робив, вони 90% випадків будуть втрачати м'яч. А от Румунія, вона якась така дезорганізована трішки, вона десь виходить за рахунок якихось імпровізацій, з якихось цікавих таких сміливих рішень там при пасингу від захисників, там витягнути на себе, віддати один дотик, але якоїсь такої організованості прямо у них непомітно, і так чи інакше румуни постійно помиляються під пресингом, постійно. Вони можуть вийти з-під тиску, але все рівно там через дві передачі його втратять. І от Яремчук на цьому тлі зі своєю швидкістю, зі своїм відчуттям якогось великого простору, якось він вміє позиціонувати себе на великій дистанції, якось він всюди встигає, він такий напористий, він могутній, кремезний. Ну, Довбик теж, і, в принципі, знову ж таки, доволі схожі форварди, але от Яремчук себе блискуче проявив і в спарингах, і в чемпіонаті на цьому тлі. Довбика все-таки і в Жироні трішки інакше використовували.
Ну, в Довбик, просто в нього інакша функція в Жироні. Він опускався нижче, навіть інколи в опорну зону для того, щоб отримати м'яча, і на спині тримав по двох гравців, а це фізично виснажує, і при цьому він грав, через нього часто і виходили від захисту до півзахисту і нападу, саме через Артема Довбика.
Так.
Ці функції, в принципі, Роман Яремчук ні в Валенсії, ні в збірній України не виконує. Але так, в підтвердження твоїх слів, граючи за кажанів і навіть в парі з Уго Дуро, він просто настільки запресинговував гравців суперника, що інколи за це і отримував попередження. Довбик такої функції в Жироні, в принципі, не виконував. Він ніколи не давив на захист. Але з іншого боку, і Жирона трішки інакший футбол грає, ніж Валенсія і збірна України. Вони на контролі виходили швидко до воріт суперника, і Довбик просто вривався в штрафний майданчик і замикав або на дальній, або на ближній стійці. Зовсім інакші функції вимагалися і в зовсім інакші завдання ставив Мічел перед Довбиком. Тому і зрозуміло, що це, хоча і схожі форварди, але вони точно не дублюють функції один одного. І Сергій Ребров, в принципі, в збірній України має через це дуже велику варіативність, бо на лаві запасних ще знаходиться такий в'юн, як Владислав Ванат, який також може зробити різницю проти румунів, якщо вони сидітимуть в своєму штрафному майданчику.
Ну, в принципі, України склад дорожче, ніж у збірної Хорватії наразі, дорожче, ніж у Сербії, дорожче, ніж в Австрії. Я коли це побачив, був у шоці. 380 мільйонів за це де трансфермаркет, тому запас дійсно є, пристойний запас, ну, майже на всіх позиціях є якісь хороші альтернативи. При тому все рівно, як я вже писав у звіті, хороших футболістів багато не буває, і при цьому у нас все рівно провисання. От вилетів Миколенко, їх ми хапаємо за голову.
Тому так. Ну, але дійсно в нападі у нас ситуація прямо аж занадто хороша. От і є приємний цей головний біль, а є і неприємний головний біль, коли ми, наприклад, говоримо про центральний трикутник і наших центральних хавбеків, де всі три хороші, всі три топові, всі три всім зручніше зліворуч. Ну, якось методом спарингів, методом проб вирішили, що Судаков найбільш універсальний, тому я думаю, все-таки ця проблема відійде у нас.
Перепрошую, Міха, а кого ти маєш на увазі, що всі три тяжіють до ліва хавбеки?
Шапаренко, Зінченко і Судаков, їм усім зручніше ліворуч.
Окей. Я просто мав на увазі трійку формацію, наприклад, Шапаренко, Судаков і Бражко, або Шапаренко, Судаков і Степаненко.
Ні, ну, да.
Тобто, але нам точно не обійтися без опорника.
Не обійтись.
Як ти підтверджую твої слова, дублюю твої слова, що просто не може Сергій Ребров собі так ризикувати, щоб вийти, в принципі, без опорного захисника, півзахисника, перепрошую, який різатиме атаки румунів. І, в принципі, от мені цікавить ця позиція. І зважаючи на те, як Бражко грав проти молдаван, точно не вразив, дві помилки. Чи ризикне випустити не Степаненка?
Я думаю, ні, тому що Бражко ніде не виходив в основі, мало часу отримав, і ну, це вже, я думаю, вирок. Ну, не буде футболіст такий настільки мало провів часу в спарингах, він не виходити потім на основу, якщо, ну, на Румунію, тому що, ну, який в цьому був сенс тоді? Ну, очевидно, зараз довіру отримав Степаненко, і ми бачили в спарингах, що він її цілком виправдав. Він і на тлі Німеччини не розгубився, в принципі, і з іншими суперниками також прекрасно це проявив. Він тягне цей рівень, він потрібен на полі як лідер, все-таки. Як не крути, це теж має значення на полі, коли є футболіст харизматичний, то це відіграє значення. Ну і так, дійсно, Степаненко витягує рівень. Бражко, я думаю, все-таки це вже варіант на, ну, в даному випадку на підстраховку, на ротацію, а взагалі Бражко це проект десь уже під кваліфікацію на чемпіонат світу, тому що там уже, звісно, Степаненко навряд чи зможе щось продемонструвати.
Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість в неділю поспілкуватися, оцінити майбутніх суперників збірної України, першого опонента в рамках Євро 2024. Нагадаю, що поєдинок відбудеться в понеділок о 16:00. Стартовий свисток пролунає на Альянс Арені. Це був Міха Юхименко, багаторічний оглядач українського і не лише українського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося на платформі «Футбол24».